Добрий день, студія. Сьогодні 21 березня. Подивилась по температурі. У нас далі буде плюсова вночі, плюс 0, тому обрізати вже можна. В мене вони лягли повністю, і я буду переформовувати ці всі кущі, бо треба було їх трошки глибше садити. Що обрізати? Ви просто маєте простимулювати ріст. Ви його зрізали і дивитесь, чи жива. У мене повністю ці кущі. Добрий день! Сьогодні 21 березня, я починаю обрізку усіх своїх кущиків. Це єдиний, який в мене не ліг. Я його беру і буду робити з нього людський кущ. Так. Дивлюся, де треба нижче взяти. Де нижче треба взяти, я там беру більше і обрізаю. Щоб воно було хоч щось похоже на кулю. Зараз все вам покажу. Це тако росли патички. Я зробила стимуляцію, щоб вона росла півкулею. Де зрізала більше, де зрізала менше. Нічого страшного. По цій вже видно, що вона прям відійшла. Вдалих вам обрізок. Сліди преступлення. Опа, чирік. Я в березні не садила. Це експериментальний варіант. Тому хто там буде мене питати, я не знаю, як це все впливає. Я хочу спробувати. Коли ви бачите в лаванди ось такі пуп'яночки, як і в ялинці, такі гарно нарощі, це означає, що вона вже починає відходити і прокидатися, і давати приріст. Зараз 23 березня, наче як чи 22, неважливо. Ну, в березні вона вже почала давати приріст. Тут теж видно нарост і гілочки. Чесно говоря, я думала, що цьому кущу жопа. Но є маленьке, але він живий. Я думала, що цим жопа кущам уже, чесно говоря. Ну, как бы, той живий, цей живий, а той не живий. І той теж даже живий.
Опрацювали біопрепаратом і видно по лаванді, що вона оживає. Вона має зеленуватий відтінок. Так що ці кущики живі, в принципі, якщо ви попробуєте водичку на них попшикати, то вони мають бути зеленуватого відтінку. Що ми працюємо? Я, ну що, деякі я. Дивитись на мою руку, ви маєте обрізати ось так ножицями, пройтися. І ось так. Я вмикаю акумуляторний секатор. Так ноги труситься, то було вже вік вже руками рвала, бо аварія. Йду по другій граблі. Так. Не нравиться мені те, що зелень, я вирішила, що я зараз візьму фіксатори і на ту кількість, скільки в мене є, просто його прошпілюю, та й один рядок буде готовий. Ну, я можу два. І попробую ще третій. Процес пішов. Ми, якщо що, в чотирьох, то швидше. Світка в лаванді, Людка в лаванді, ти не в лаванді. Який це кайф. Це я придумала, я.
Знаєте, я раніше думала, що лучше всього це, коли тобі щось подарили. Ні, лучше всього, коли ти це зробив сам. Придумав, воплотив, зробив, і ти винагороду получаєш сам. Мігенький. Так що, дівчатки, лучше подарованої машини є діло, яке ти придумала сама. Коротше, я сказала, що кілочків нема, я кілочки не йшла. А ми, коротше, бачу, відправили тата мого по кілочки. Ну що, танцювати будемо? Там за вас сусідка.
Ну що, є вода?
Ну що, дорогі друзі, фініта ля комедія. Ті, хто говорили, що я здуюся при перших трудностях і що я не зможу, значить, як ви, собственно говоря, прокоментуєте оце? А я думаю, що ви не прокоментуєте це ніяк. Задання X-Fix.
Таке чи втрамбував.